Хрестоматія. Сторінка сто сорок п'ять, сто сорок шість, сто сорок сім. Нерозмінна монета. Уривок. Галина Ткачук. Минулого вечора кіт Роман, як і багато інших киян, був у кавунарі Баштан на вулиці Сагайдачного. Того дня у Київ привезли перші кавуни, тому всі спраглі цього наїдку птахи та тварини потяглися до кавунарень, тимчасово забувши про існування всіх інших крамниць. Кіт Роман прийшов у Баштан о п'ятій вечора. Купив собі велику скибу кавуна за свою нерозмінну монету і сів за столик у кутку, смакуючи наїдком і чекаючи, аби монетка повернулася в кишеню. У баштані тоді було справді гамірно. Сновигало багато незнайомців. Роман зауважив кількох чужих котів і великого сірого хом'яка. Саме в ту секунду, коли монетка вкотре дивовижним чином опинилася в правій лапі Романа, яку кіт тримав у кишені, один із незнайомців підсів до нього. Це був худий і довгий коричневий кіт у брилі з несправжньої соломи. «Привіт, я тут новенький, приїхав лише сьогодні», – забалакав до Романа коричневий. «Поживу тут трохи, хочу знайти київські чари». Від такого нахабства Роман ледь не вдавився. Цей типок щойно приїхав, а вже має намір знайти наші чари, подумав Роман. Він що, думає, ніби весь Київ отак просто відкриє йому свої таємниці? Але Роман вирішив не показувати свого обурення, лиш підвів погляд від свого наїдку і промуркотів. Гмр. Коричневий кіт, видно, подумав, що Роман просто не хоче балакати. Тому повільно підвівся і пішов до іншого столика. А Роман подався купити собі скибку дині. Але коли він повернувся, незнайомий нахаба знову сидів за його столиком.
Цього разу коричневий кіт сказав таке: "Бачу, ти їси вже другу скибку. Купи мені одну". Замість відповіді Роман просто вивернув свої порожні кишені, аби нахаба бачив, що грошей немає. Нерозмінна монета тоді ще не встигла повернутися на своє місце, і Роман про це добре знав. Коричневий кіт розчаровано кинув тю і пішов жебрати далі. А до Романа підсів голуб Сергієнко з вулиці Пушкінської. Голуб Сергієнко був художником. Найбільше він любив малювати не з натури, а з пам'яті. Сергієнко зазвичай літав над містом якнайвище, а потім малював усе побачене. З такої висоти всі київські будинки та звірі, всі дерева та кущі, всі крамниці та трамваї здаються дуже маленькими. Тому, щоб їх намалювати художнику, потрібен дуже тоненький пензель. І голуб Сергієнко такий мав, але настільки